Клас. Розкажи, як ти прийшов до такого життя, що вирішив, вирішив вивчити німецьку мову?
Е, Було досить важко саме знайти репетиторів. Перше, я взагалі шукав саме на Букі, можливо, знаєте платформу та ідеї репетитори, але ну, я дуже багато репетиторів взагалі перепробував, і все було, скажімо так, ну, не то просто.
Так. Мгм.
А пізніше я листав в інстаграмі просто відео і побачив саме ваше відео у Рілсі.
М, Цікаво.
Перейшов на, е, на аккаунт і далі вже ознайомився саме з вашою школою, і вже так е, далі вже почав по цьому е, йти, і вибір був якраз правильний вже.
Мгм, Клас, дуже радий чути. А скажи, будь ласка, який був рівень у тебе німецької мови, коли вирішив піти на навчання?
Е, В мене був менший А один, тобто вже такий ознайомчий саме.
Угу. А як вчив його до цього?
Е, Я займався по урокам на Ютубі.
Угу. Окей, зрозумів. М, А що взагалі тебе спонукнуло? Чого взагалі вирішив так німецьку мову е, вчити?
Е, Це е, саме пов'язано з діяльністю, спеціальністю і м, майбутньою роботою, тобто за кордоном, і практикою, яка буде на третьому курсі, і потрібно як е, вивчити е, професійно саме німецьку е, мову.
Цікаво. А чим плануєш займатися?
Тобто е, навчаюсь зараз на е, міжнародному праві і хочу працювати вже в Німеччині, в Австрії, точніше, е, ну, все, що з цим пов'язано.
Ну, шикарно, шикарний план.
Тобто,
<laughs> Шикарний план. Ти зараз на третьому курсі, так?
е, перейшов вже на третій курс. Так, так, так.
Угу, окей, супер. І саме в Австрії плануєш?
Е, В нас буде на третьому курсі е, осінню, можливо, або зимою практика в має бути у консульстві, і треба знати німецьку на рівні е, B два. І тобто вирішив вже вчити саме так.
Ну, нормально. Встигаєш по, по, по таймінгу?
Е, Так, е, в загальному все добре, так. Супер.
Угу. Класно, супер. А скажи, от ти <clears throat> зараз навчаєшся в нашій школі. Чи були у тебе якісь такі от очікування е, від школи? І чи виправдались вони взагалі?
Е, Перше, я найбільше сподівався саме на викладача, а викладач е, попався якраз тут так, як потрібно, тому що інформація, яку він каже, вона дуже легко саме е, сприймається, тому що е, є, наприклад, е, лектори, які, ну, наприклад, говорять, але потім дуже швидко, наприклад, стається скучно і дуже швидко, наприклад, відволікаєшся на телефон, наприклад, і вже не хочеться, наприклад, так слухати. А викладач так пояснює матеріал, що ти слухаєш і просто хочеться, наприклад, слухати.
Мгм.
І задає різні питання там і так далі.
Прикольно. А ти
І просто хочеться тримати оцей золотий баланс, і це дуже сильно вдалося якраз на е, рівні А один, так.
шикарно. А ти в групі був чи індивідуально?
Е, А один я провів у групі, а зараз, зараз я з ним займаюся саме індивідуально.
Угу, класно. Як тобі в порівнянні взагалі? Група і індив?
Е, Перша група я вибрав для того, щоб, тобто, як е, подивитися, як працює сама школа, бо в загальному я саме займаюся тільки зазвичай е, індивідуально, бо звик саме тільки один на один, наприклад, з викладачем.
Угу.
Е, Все пройшло чудово, тобто так само колектив і група попалися дуже добре. Навіть коли ми там прощалися, було, було навіть якось сумно. Ну, всі, наприклад, там розходяться вже кудись там, хтось не планує, хтось планує, тобто, а потім вже пройшов на індивідуальний вже і вже так планую далі вже до Б два вже так займатися.
Угу. Угу, класно, класно. Ем, а скажи, чи були у тебе якісь стереотипи йти в онлайн-школу? Щось, може, щось боявся, може, чогось, знаєш, щось невпевнений, може, був.
Е, Знаю,
Щось було таке?
Е, Перед тим, е, перед тим, е, як вибрав саме, ну, коли вже поставив вибір перед німецькою мовою, питався щодо її вивчення людей, які вже її, наприклад, знають, інших е, друзів, одногрупників, і вони казали, тобто, е, важко буде вже пізніше саме на граматичних е, варіантах побудови різних речей.
Мгм.
Ну, тобто, вже, знаєш, таке, як, можливо, залякування чи як, але е, досвід у вивченні минулих мов зараз, ну, німецька пішла досить на початку легше, тому що я побачив дуже багато слів е, з англійської мови і дуже багато схожих е, між англійською мовою також. І, в принципі, якщо, але, наприклад, найголовніше, я, наприклад, вивчаю німецьку мову, і мені це, наприклад, приносить задоволення, і воно йде досить е, комфортно, і навіть, е, тобто, рівні проходяться дуже швидко саме. І теми.
Мгм. Шикарно, шикарно. Е, ну, це, це прям реально дуже важливо, коли мова в кайф іде, коли не, не через там принуждення якесь, знаєш, а коли це твоя внутрішня така потреба. Е, класно. Я, в принципі, саме так і вчив її.
Так, так, так.
Я дуже кайфував, мені так подобались е, пісні Рамштайн, пам'ятаю ще перший альбом Мута, то я взагалі я там всі пісні вичитував, перекладав, там у мене там запал ще отак от, ну, зі школи пішов, і потім, ну, відповідно, в університет.
Мгм.
Ем, а скажи, будь ласка, чи були якісь труднощі у тебе е, під час навчання?
Клас. Е, Труднощі найбільше мені важче йде саме слухання. У мене так само і з минулої англійської мови. Я, мені, наприклад, найважче саме е, сприймати на слух і німецьку мову. Я, наприклад, ще після уроку також проходжу і різні самостійні завдання в інтернеті щодо німецької мови А один, е, А два, і дуже важко сприймаються саме мені слова е, на слух. Я стараюся, коли слухаю, е, виписувати слова, які я розумію, але в загальному е, ніби розумію слова, але важко, наприклад, як то м, зліпити правильне речення, що воно е, означає саме.
А стає зараз краще трошки з цим, з аудіюванням?
Е, Так, стараюся якнайбільше вивчати слів для того, щоб е, розуміти контекст. Е, Багато дивлюся відео на Ютубі з субтитрами і бачу слова, які я, наприклад, вже знаю, і вже навіть не потрібно перекладати повністю речення. Я вже розумію, наприклад, його суть, е, що той чи інший лектор має, наприклад, на увазі вже.
Круто. М, круто, дуже круто. Вже таке інтуїтивне сприйняття. Ну, воно буде з часом, воно все буде краще і краще, легше і легше. Це прям, да, класне відчуття таке.
Так, так, так.
М, А скажи, Е, Що тобі, в принципі, найбільш подобалось на уроках? Ну, можливо, може, щось там в групах було таке прикольно, що тебе там чіпляло, або на індивах, що, що, що більше за все подобалось?
Е, Так, щодо групового заняття, мені найбільше подобалось те, як е, викладач нас поділяв е, на пари. У нас в загальному група була ніби десять людей е, на пари, і кожен, от як мені задають питання, там: "Владиславе, що ви робите е, завтра, що ви робили вчора, які у вас, е, як у вас відбувається ваш день?" І потім я, я відповідаю, а потім задаю питання е, своїй людині, і так кожна пара працює, і це дуже класно, тому що це е, інтерактивно і це прикольно. Так.
Класно, класно. Ем, а скажи, чи як і ти вже зараз якось використовуєш на практиці німецьку мову, чи поки що навчаєшся саме для цілі е, університету? Чи, можливо, зараз вже як?
Е, за- е, Зараз тільки навчаюся. Так.
Угу, тільки навчаєшся. Окей, зрозумів. Ем, а скажи, на от на першому курсі, да, на А один в групі, чи вдалося ну, завести якісь такі знайомства, можливо, там дру- ну, ш- я- я- якось таке от більш, більш тісне спі- е, спілкування з одногрупниками?
Е, з, з мого університету, так?
Е, ні, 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 я маю на увазі е, на курсі, на груповому курсі А один. Чи вдалося побудувати такі от дружні відносини з кимось?
Е, після, пода- після закінчення курсу, наскільки я розумію, так?
Угу. Угу.
Е, а зараз е,
Ну і взагалі протягом, протягом, можливо, також.
е, протягом е, курсу і на початку ми дуже швидко зловили оцей дружній е, зв'язок. Ну, наприклад, так як я попав, так не, наприклад, мали попасти. Це дуже важливо колектив, в якому ти а, працюєш, і в загальному вікова категорія, ну, це були досить дорослі люди, наприклад, тридцять сорок, а мені зараз, е, ну, як дев'ятнадцять, я наймолодший е, в загальному, але е, люди попались дуже цікаві, і ми дуже швидко зловили оцей дружній е, зв'язок.
Мгм.
І тому було комфортно працювати протягом групового курсу.
Клас. Угу, шикарно, шикарно. Дуже радий це чути. Так і намагаємося створювати класну таку дружню атмосферу, щоб комфортно було. Ем, а скажи, будь ласка, чи ем, як, як взагалі твої е, близькі, як твої друзі відносяться до того, що ти зараз так активно е, мову вивчаєш?
Е, я думаю, саме одногрупники, вони е, досить е, здивувалися, тому що на третьому курсі, е, як ми, наприклад, вступили на третій курс, е, нам дали вибір вивчати е, німецьку. На вибір, от, наприклад, як вибираєш е, німецька, е, французька і іспанська. Переважно усі вибрали е, іспанську мову, і там декілька людей вибрали е, німецьку мову.
Угу.
І мене питали, чому німецька, там ж е, важко, граматика і так далі. А іспанська, вона як Е, ну, ні, ну, вона набагато легше іспанська, вона як італійська, е, іспанська, але, наприклад, як вибираєш мову, потрібно потім якось її використовувати. Не може бути, наприклад, такого, що вибираєш мову, тому що, наприклад, вона мені подобається. Я думаю, це трішки е, неправильно. І вибрав німецьку, кажу, тому що для того, що для професійної діяльності, тобто, і, і все.
Ну, класно, класно, що у тебе є певна мета, ти розумієш, що мова – це інструмент, йдеш до цього. Класно, по-любому досягнеш, сто відсотків, дуже вірю. Е, скажи, можливо, е, можливо, у тебе є якісь побажання, можливо, є побажання ем, до школи, що ми можемо там умовно покращити у майбутньому, або, можливо, якісь ем, побажання викладачу ми обов'язково передамо.
Ой, навіть не знаю, як відповісти на питання. Таке, ну, тому що в загальному, е, як е, школа, виклад... викладачі, е, абсолютно все влаштовує, навчання йде е, супер, теми дуже легко засвоюються. Вчора у нас е, був урок з викладачем і граматичний. Е, Він пояснив, е, дуже, дуже легко все пояснив, і далі ми робили вправи, то там е, досить все правильно зробив, тому що інформація дуже швидко засвоїлась.
Мгм.
І в загальному я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Так.
<laughs> В загальному все класно, наскільки я розумію.
Е, Ну, тобто, все влаштовує. Ну, тобто, якось дуже все подобається. Тому так, ще ще не знаю, як відповісти. Тобто,
Класно, дуже дякую. Дуже дякую тобі за відкритість, е, за те, що так е, зміг знайти час е, поспілкуватися. Мені також приємно знайомитись з нашими випускниками, е, запитувати, як у них проходить е, процес навчання, та дізнаватися, можливо, можемо щось покращити, і кожного разу так от щось нове-нове впроваджуємо. Але зараз бачу, що все прям е, класно, все класно.
зрозумів. Так, так, я, я ще м, тому не зможу відповісти на питання.
Мгм.
Так, так.
Добре, Владислав, я тобі дуже вдячний. Я тобі дуже вдячний, бажаю тобі гарного дня. Якщо що, завжди на зв'язку.
Навзаєм, дякую за можливість навчатися.
Клас, дуже радий. Пока-пока. Удачі.